Росіяни зривають концерти Олега Скрипки в Німеччині. Ми розуміємо, звідки ноги ростуть. Словом, вони не розуміють, тоді в бій іде кулак. Так як роблять Збройні Сили України, вони приборкують силою росіян на сході України та на півдні України. Олег Скрипка бореться проти росіян, які зривають його концерти у Німеччині. Зараз до цього перейдемо. А ще пригадаю, як Олег Скрипка вдарив з ноги у щелепу українофоба Дугіна. У тісній гримерці акваторі українські рок-зірки уважно слухали промову Дугіна, який трактував українців як зрадників Великої Євразії. У повітрі запахло національним розбратом. Олег Скрипка, кутаючись в легке пальто, попрямував до виходу і зіткнувся з геополітиком. Далі Дугін обматюкав Олега Скрипку, той не витримав і смачненько відповів йому.
Переконую, от, але все одно оберти піднімаються, і я, ну, коротше, йому надавав підсрачників. Там в статті написано, що я йому там в щелепу зарядив. Ну, ну, я, в принципі, в мене спортивна форма нормальна, ну не настільки, я кунг-фу не вивчав. А, ну, підсрачників, в принципі, можна надавати, я йому надавав. А, от, копняків. А, копняків надавав, і, і що цікаво, що мене підтримала, ну, там, тусовочка, яка це все спостерігала. А, вони підійшли і, якби, і вибачилися переді мною. І підійшло два охоронника, правда, вони були походжені з України, і вони на мороз за шкварки викинули цього Дугіна. Потім я дізнався, що це Дугін. А я, я про нього знав, в принципі, про його теорії. А потім я познайомився з журналістом, власне, який от написав цю статтю, і він мені подарував книжку Дугіна. От, і а, дійсно, російський фашизм, як і все російське, вкрадено. І, а, ну, в принципі, от, а, це такий мікс, мікс між німецьким фашизмом, італійським фашизмом і а, теоріями Бжезинського.
Після цієї скандальної заяви Олег Скрипка має проблеми в Німеччині. Росіяни блокують його концерти і не дають виступити.
Шановні, вітаю! Ранкового ранку, Guten Morgen. Я щойно прибув до Гамбурга, і тут буде звучати сьогодні український рок-н-рол. Будемо співати українських пісень, будемо збирати кошти на допомогу Україні і наближувати перемогу. Слава Україні, героям слава, сердечно, Олег Скрипка.
Та концерту все-таки не відбулося. Як розповідає лідер гурту ВВ Олег Скрипка, росіяни роблять все для того, аби виступи колективу не могли відбуватися у німецьких містах.
У мене за спиною прекрасний клуб, який називається «Індра», в якому колись починали грати Бітлз. От, але зараз мова піде не про Бітлз, а про українську музику, яка несподіваним чином отримала тут супротив якихось таємних сил в Німеччині. От, і е, починаються скасовуватися наші концерти, наші концерти під е, такою егідою, що українці – це фашисти, і фашистам не можна співати рідною мовою і співати своїх пісень. От, і е, ми всі розуміємо, звідки тут ноги ростуть. От, і, на жаль, на жаль, тут німці, якби, нібито вони стають на сторону українців, але, але клуби не дотримуються, не дотримуються контрактів, і, а, і ми не можемо потрапити в ці клуби. От, а Бітлз колись потрапили, <laughs> потрапили в гамбурзький клуб і зробили, зробили собі кар'єру. Я про, про що йде мова? Хочу до вас звернутися, дорогенькі, хто купив квіточки, хто ще не купив. Підтримуйте нас, і ми повідомимо, де все ж таки ми будемо в Гамбурзі виступати, тому що, тому що ну, така корупція, от так, так працюють довгі руки Кремля. От. Але ми все одно зробимо концерт і слідкуйте за подіями, як, як будуть розвиватися вони. І ми концерт все одно зробимо.
Хоча Олег Скрипка сподівався, що все-таки зможе знайти зал і провести концерт, але цього не вдалося. Занадто довгі руки Кремля. Треба їх, ну ви знаєте, що зробити.
Дорогенькі, вітаю вас. Я все ще знаходжуся в Гамбурзі. І е, вчора, як ви пам'ятаєте, у нас мусив бути тут концерт, який, е, е, не дивлячись на неймовірні зусилля е, нас, організаторів, е, не відбувся. І ми його перенесли на сьогодні. От, я хочу з вами поділитися деталями, а вони дуже цікаві. Значить, по-перше, я неймовірно вдячний всім вам за підтримку і вдячний а, українській громаді тут, в Гамбурзі, нашому консульству і організаторам. Вони всі об'єдналися і боролися за те, щоб концерт вчора відбувся. Я вам скажу, значить, чотири майданчики, ну тобто перший майданчик а, відмовив буквально за, там, ну, по-моєму, за, за вісім годин а, до того, хоча підписали контракт, відмовили нам в концерті, і я не думав, що це в Німеччині може так відбуватися, тому що контракт, закони і тому подібне, суди нічого не бояться, просто, просто скасовують, відміняють. Потім ще три майданчики і одна церква українська. А, тобто спочатку вони погоджуються, а потім вони відмовляються. І питання, чому так відбувається? От, і значить, наратив такий, що а, розгоняється по, а, по пресі тут в Німеччині і в інтернеті, що українці фашисти, що Скрипка це а, ну, глава фашистські, фашистів взагалі а, в Україні, і вони співають фашистські пісні. От, таким чином, потім, а, потім а, Це подається владі місцевій. Потім, коли а, концертний майданчик, він погоджується ну, з концертом, я так розумію, що концертному майданчику погрожують, просто впряму погрожують. І тут є такі фашистські місцеві організації, які ми знаємо, ким спонсоруються, які прикриваються лівацькими поглядами. І виявляється, що вони тут собі дозволяють во благо цивілізації для миру і равенства приходити і трощити, розбивати вітрини, вітрини клубів, закладів і тому подібне. І влада, влада, тому що це толерантно, пропонує не грати концерт, тому що, тому що можуть прийти, всіх побити і розтрощити. Друзі, це мені нагадує дев'яності роки в Україні. Ну, принаймні у нас зараз до війни такого не відбувалося. А тут, виявляється, це відбувається. І влада радить, не радить, а каже, не робіть концерт, тому що, тому що ми будемо турбувати оцих фашистів місцевих, які спонсоруються з Кремля. От. І, і, і вони тут будуть всі бити, і виявляється, що вже була розтрощена українська церква, і яка якраз і не змогла нас прийняти, тому що вони бояться, що вони ще раз туди прийдуть і, і рознесуть. Тут в Гамбурзі. Уявляєте, уявляєте, що відбувається? Просто у нас подається в поліцію, і поліція захищає, а вони кажуть, що ми, ну, не факт, що ми можемо дати вам машини, тому що це небезпечно, краще не грайте, не грайте концерт. А хто скомпенсує а, те, що колектив приїхав, квитки, проживання, а, а, завдаток клубу ніхто не віддає, організатори страждають. Це, ну, це дійсно, це мене дивує. От, і тому, друзі, ми сьогодні все ж таки будемо намагатися зробити концерт і е, зробимо, зробимо таким чином, що ми не можемо повідомляти, де, е, де він буде. І запросимо вас вже безпосередньо, хто купив квитки, запросимо вас. І, а, друзі, дякую за підтримку і далі підтримуйте, тому що ми приїхали не тільки з концертом, ми приїхали підтримати наших військових, наших волонтерів і наших біженців, які, які тут є. І, і ми ще хочемо зібрати кошти. Ну, давайте е, спостерігати, як будуть розвиватися далі, е, далі е, події. Буду вас тримати в курсі. Сердечно з вами і е, Guten Abend, Олег Скрипка.